Ось так після вчорашнього дуже цікавого, но доволі складного дня сьогодні знову наші художники працюють уже на вулиці, на природі. А то вчора ми працювали біля каміна, так?
Так.
І як тобі в цілому весь пленер? Бо ми там дещо питали, і, не дивлячись на погоду, настрій не впав?
Та ні. Чудова погода, пленер також чудовий. Мабуть, є одна-дві гарних роботи. Ні, ну, я сподіваюся.
Ну, може, і більше є, я бачив, але десь може трішки довести там, то.
Так.
Ми поговоримо якраз, може, сьогодні вечором, завтра. Я надіюсь, що є. Вони трошки сідають, ці олійна фарба, і просто вона на другий, третій день можна акценти підсилити акцентами, і робота стає просто сяючою, шикарною. Так тримаєш міцно в колориті, мені подобається.
Дякую.
Хоч ще молодий хлопець. Так що, то такий маленький фрагмент, працюємо і будемо продовжувати такі коротенькі відеозаписи.
Все попереду.